Всім привіт, продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці передач, шестиступеневий повний привід, максимально можлива комплектація, 2012 рік випуску, 171 тисяча оригінально перевіреного пробігу. В чорному кольорі на 18 легкосплавних колесах, максимально можливі комплектації, ще раз повторюсь, кузов весь рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, має максимально біксенонову оптику, світить білим світлом, омивачі фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари, ось такий на стан бампера, капота, сколів, царапин, м'ятин по кузову ніде немає. Також фари всі в ідеальному стані. Парктроніки, все функціонує. Також є панорамний дах, датчик світла, датчик дощу, BOSE акустика. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. Дублюючі поворотники на дзеркалах, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ. Також в комплекті є два ключа, пізніше вам покажу. По цій стороні так само все у нас в порядку. Кузов весь в ідеальному стані, таке дзеркалля, можна сказати. По задній частині так само у нас є фаркоп з розеткою, парктроніки, безключовий доступ, підігрів заднього скла, вікна притоновані заводським напилом, має такий спойлер, релінги, панорамний дах. Ось такий кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг, дуже м'якенький, виручить вас на різних ділянках, будь то болото, сніг чи будь-які інші горбаки. В поєднанні з таким повним приводом і високим кліренсом. Ось так по кузову все показую. Кузов, двері також захищені пластиком понизу, це у нас пластикова частина, в разі чого легко перефарбувати. На це все розраховували з заводу. Ідеально підходить автомобіль для наших умов, для наших доріг. Також є датчик світла, датчик дощу, вікно лобове ціленьке, все тут охайно. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Зараз бистренько пройдемося. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, як можете бачити. Також машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка будь-якого автомобіля до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується. Так, по фарбі у нас перефарбована ось ця дверка. Ця дверка також легенький має напил.
І ось це крило, три елементи перефарбовано, це все робили в Швейцарії, нічого страшного в цьому немає. Так, скольчиків, м'ятинок по кузову нічогісінько немає. Гарний стан. А зараз перейдемо до салону. Два ключика в комплекті, маємо безключовий доступ, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, електропривід усіх вікон, блокування вікон, карманчик такий, шкіряні вставки, пластик не затертий, не зацарапаний, в ідеальному стані, Bose акустика, пороги, пластик, пройоми, нічого не знищено, як бачите. Ось він код ще один фіксуйте собі. Сидіння у нас справжньої шкіри з підігрівом, з електрорегулюванням, підігрів у нас у двох режимах, так само в гарному стані, не подерті, не протерті. Тут де управління парктроніками, підсвіткою, асистентами, відкривати бачок і капот. Тут у нас блок запобіжників. Шкірне мультифункціональне кермо, автозатемнення дзеркала, потолок не прокурений, не протертий. У нас панорамний дах. Також люк все відкривається, працює. Підсвіточка по салону. Тут у нас де шкіряний підлокітник, AUX, USB, ще одна розетка. Також тут вихід на USB AUX, джойстик управлінням навігацією, електроручник, шестиступенева коробка передач механіка, система запуску двигуна без ключа, тобто безключовий доступ, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, магнітофон, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bose акустика, автоматичні двірники і світло. Нажимаємо тормоз, нажимаємо кнопочку, ось так автомобіль гарно, чітко, плавненько заводиться, ніяких помилок, будь-чого іншого немає, все гарно функціонує. Це є підгазовою. То просить тільки поміняти батарейку в ключі, показує. 171 тисяча пробігу. Зараз включимо навігацію. Не пам'ятаю, чи є українські карти. Так, українські карти вже присутні. Якщо часом немає, тут стоїть флешечка, її виймаєте, перепрошиваєте, і щоб були українські карти. Бо часом буває тільки на Європу і Швейцарію прошито. А часом буває вже на всю Європу. Великий бардачок, вся документація присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Пластик м'ягенький, добротний, якісні матеріали, дуже довго вам будуть служити, нічого не буде вам рипати по салону. Такий стан сидіння в пасажира, гарна біла строчка така. Все так добротно так зроблено на руки, можна так сказати. Дуже якісна шкіра справжня, дуже довго вам буде служити. Також тут такий невеличкий органайзер є.
І в підлозі також ззаді є такі невеличкі карманчики. Зараз буду вам все показувати. Також присутні такі підрульові ліпістки, кнопки, додати звук, скидати виклики, телефонна книжка, також є голосове керування. Дуже багато різних функцій. Гарні великі дзеркала з підігрівом і з електроскладанням. Ось так. Все повністю функціонує. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Маємо безключовий доступ і для задніх пасажирів. Ось такий у нас стан дверної карти позаду, сидіння. Також є сонцезахисні шторки, вікна притоновані заводським напилом, також додатково можете собі тонувати, ніякої корозії, нічого абсолютно немає, все просто як новеньке. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Тут так само все тут чітко, як бачите. Сидіння складається в рівну підлогу в цих автомобілях, ось так покажу бистренько. Утворюється дуже багато місця, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, це все без проблем зможете зробити. Ідеально рівна підлога. Також на стільки режимів регулюється наклон спинки. І є кріплення ISOFIX для швидкого кріплення дитячих крісел. Ця позначка означає. Також є підлокітник з підстаканниками. Такий невеличкий органайзер для ваших бутербродів чи будь-яких інших речей. Швидкий доступ до багажного відділення, щоб не зупиняти автомобіль, або якщо потрібно щось довге, невеличке перевезти, щоб не складати сидіння, так можете використовувати той отвір. Також є столики, карманчики. Знизу тут у нас такі тайнічки великі, можна сховати взуття або їжу в дальню дорогу. Якщо їжу ховати влітку, вона буде довше зберігатися, бо там дуже так прохолодна температура тримається. Також є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Ця кнопка відповідає за подачу, регулювання, і також в водія ця кнопка є. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Такий органайзер невеличкий. Так само тут дефлектор, підсвіточка. Все повністю є. Сидіння так само ззаді не затерті буває, якщо дітей возять чи ще щось таке затерте, все тут все в ідеальному стані. Машина була в охайних руках. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Кожна кнопочка підсвічується, не затерта. Такий гарний, приємний стан автомобіля. Також собі тут шторка відкривається. Для дітей чи для пасажирів буде дуже класно. Також є вішачки, підсвітка, все повністю функціонує. І дуже круто, коли є сонцезахисні шторки. Хоча їх вже забрали в рестайловій версії.
<clears throat> Але вони до 2013 року в цьому кузову ще були. А вже в рестайлінгу це вже їх забрали чомусь. І також забрали столики і ці карманчики. Хоча, рахую, карманчики і шторки — це дуже корисна річ. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, позаду маємо фаркоп, розетку оригінальну, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Так, такий у нас стан багажного відділення. Ось так відкривається наш багажник. Утворюється такий міні-столик чи стілець. Спокійно витримує до 200 кг. Собі десь сісти на природі чи в будь-якому іншому місці без проблем зможете зробити, або буде дуже комфортно загружати щось в багажник. У нас є підсвіточка, розетка для заряджання ваших девайсів. Тут бокові органайзери присутні. Такий великий органайзер, аварійний знак, домкрат, ключі, все на місці, сіточка для негабаритних великих речей. Bose сабвуфер, запасочка, все на місці повністю. Багажник так само охайний, не затертий, в гарному стані. Вікно з підігрівом, ще раз повторюсь, маємо безключовий доступ так само тут. Зараз все показую з цього ракурсу. Все тут гарненько, чистенько, нічого не затерто. Такий охайний стан автомобіля. Передня дверна карта, пройоми, пороги, пластик, все в ідеальному стані. Такі гарні накладки Koleos, так само не затерті. Також сидіння пасажира з підігрівом. А зараз покажу вам всю документацію. Так, тут у нас дуже багато різних книжечок, виписок. Автомобіль гарно обслуговувався. Все тут є, повна сервісна історія присутня. Зараз передивимося разом. Так. Це копія техпаспорта. Тут різні витяги зі сервісів. Сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, перекладайте. Останній пробіг був зафіксований 144 тисячі, 22 рік, 6 місяць. А далі, можливо, Був обслужений на простому гаражі, там, де вже не записують. Так, також у нас є це техпаспорт швейцарський, VIN-код, Renault Koleos 4х4, 127 кВт, 12 рік, 5 місць. А це все інформація про попереднього власника. Також з машиною надаю весь повний пакет документів, сертифікат, митна декларація, договір купівлі-продажу. Ну, це все детальніше вам розказую вже по телефону, вже тоді, коли будете купувати автомобіль. А зараз покажу вам підкапотний простір. Так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все гарненько, чистенько, нічого не кручено, не верчено, всі кріплення ціленькі, як бачите. Це вода у нас. Автомобіль щойно з мийки. По мотору ніяких запотівань, підтікань, зайвих шумів немає, все працює чітко, рівненько, кондиціонер заправлений, також всі рідини в нормі. Я показую. Тормозна рідина так само. Акумулятор у нас 2018 року. Да, 18 рік, також свіженький, гарно заводиться, ніяких проблем по ньому так само немає. Ось така у нас оптика максимально світить білим світлом. Це ваша безпека на дорозі, коли гарно освічена дорога вночі або в темну пору доби. Це також великий плюс. Вона зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Ось так покажу автомобіль ще раз ззовні. Дуже хороший кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг. Неодноразово про це розказую. Ось такий вигляд має автомобіль ззовні. Кузов весь гарненький, ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Має панорамний дах. Класна така крута комплектація. Дуже класно виглядає на цих графітових колесах 18 розміру. Вони оригінальні від Bose версії. Саме так називають в максимальних комплектаціях. Також фаркопчик, парктроніки. Все необхідне для комфортної їзди присутні. Також нагадаю, можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії. По цій машині все тут добре, як могли бачити. Вона вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість завдяки таким великим дзеркалам з підігрівом. Дуже гарно все видно, також фари у нас біксенонові, світять білим світлом, ще раз повторюсь, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Кожна кнопочка гарно підсвічується, нічого не затерто, не витерто, є навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, повний привід, високий кліренс. Все є для комфортної їзди, гарний шкіряний салон, Bose акустика, панорама, все, що потрібно, тут є. Це максимально можлива комплектація, яка тільки може бути. Також автозатемнення дзеркала присутнє. Тож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі, не тратьте свій час, одразу приїжджайте, телефонуйте, все вам розкажу, покажу по кожній машині. Цей автомобіль можливий по доставці по Україні, як і кожен автомобіль можемо доставити по Україні. Він вже розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Дуже хороші ці автомобілі, гарно себе зарекомендували нас в Україні, в Європі, в Швейцарії, їх дуже полюбили. Тут надійні двигуни, надійні коробки, що механіка, що автомат, повні привода, також оцинковані кузова, ніколи не будуть ржавіти, і дуже хороші комплектації. В поєднанні з високим кліренсом і повним приводом також автомобіль виручить вас на різних ділянках доріг. В Ютубі можна переглядати дуже багато різних роликів, там де показують цей автомобіль на бездоріжжі. Він дуже гарно себе показує в таких умовах. І для городського типу так само це хороший кросовер, адже є парктроніки, передні та задні, буде комфортно паркуватися. Великі дзеркала, гарна оглядовість, високий кліренс, також щоб виїхати на будь-який бордюр, десь запаркуватися. Це все без проблем зможете зробити. Тож, підписуйтесь на YouTube канал, також телеграм-канал, Viber, Instagram, посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, описи і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Розхід даного автомобіля до 6 літрів по трасі, при нормальній їзді до 110 км на годину. По місту буде в районі 8 літрів плюс-мінус. Все залежить від стилю їзди, обслуговування і на якій заправці заправляєтесь, звичайно ж. Це все індивідуально. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.